Вітаю на моїй кухні! Сьогодні пропоную чудовий рецепт трубочок з корицею. Пряні, ароматні, волокнисті, з різними начинками вони так пасують до кави чи чаю. Давайте скоріше готувати. Перелік інгредієнтів наступний: борошно, молоко, цукор, сухі дріжджі, вершкове масло, сіль, яйце та кориця. За бажанням в якості начинки варене згущене молоко, джем, шоколад або нутела. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку до теплого молока додаю сухі дріжджі та цукор. Далі додаю сіль, розтоплене вершкове масло та яйце. І ретельно перемішую всі інгредієнти вінчиком. Тепер порційно додаю просіяне борошно. Ложкою замішую тісто. А ви поки напишіть в коментарях, чи любите ви дріжджове тісто. Додаю ще частину борошна. І продовжую замішувати тісто. Завдяки хорошому замішуванню дріжджова випічка виходить ніжною і повітряною. Додаю залишок борошна і рукою домішую тісто. Як бачите, воно поступово починає збиратися в кулю. Спочатку тісто може здаватися липким, але за хвилину воно стане слухняним. Тісто виходить дуже еластичним та приємним на дотик. Накриваю тісто харчовою плівкою та залишаю в теплому місці на півтори години. А поки змішую цукор та корицю для посипки. Також потрібно розтопити ще трохи вершкового масла для змащування. Повертаюся до тіста, зараз покажу, як воно збільшилося в об'ємі. Обминаю тісто та перекладаю його на робочу поверхню. З тіста формую валик та ділю його на сім частин. Кожен шматочок підкатую в шар. А потім розкачую до ось такого джгутика довжиною сорок три сантиметри. Як основу буду використовувати конусну форму для трубочок. Накручую джгутик, накладаю шар на шар ось таким чином. Перша трубочка готова. Тепер змащую її з усіх боків розтопленим вершковим маслом та обвалюю в суміші цукру й кориці. І одразу перекладаю на деко, застелене пергаментом. Кладу трубочки на відстані та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Випікатиму при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Трубочки вже готові. Аромат кухні неймовірний. Вони вже трохи охолонули, тож виймаю форму.
І залишаю повністю вистигати. Тепер змащую всередині шоколадом, вареним згущеним молоком та ягідним джемом. Уподобання у всіх різні, тож роблю такий мікс. Кожен знайде трубочку на свій смак. Ще раз покажу, які вони всередині волокнисті. А на смак не передати словами. Краще приготуйте самі, впевнена, вам сподобається. А на сьогодні все. Хай смакує. До нових зустрічей!